Як запобігти ожирінню та гіпертонії у дітей протягом перших 1000 днів життя? Чи ви задумувались, наскільки важливі перші 1000 днів життя дитини? Як правильно харчуватись в цей період і як це може вплинути на здоров'я дітей і розвиток в майбутньому? Сьогодні ми занурюємося у дуже важливу тему – перші 1000 днів життя та яку вони відіграють величезну роль у запобіганні ожиріння та гіпертонії.
Університет здорової дитини Няньковський.
Ожиріння та гіпертонія у дітей – бомба уповільненої дії. Вирішальні перші 1000 днів життя дитини. Друзі, я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член ЕСПГАН та Британської асоціації дієтологів. Сьогодні ми поговоримо про перші 1000 днів життя та як правильно їх організувати, щоб запобігти ожирінню та гіпертонії. Перегляньте це відео до кінця і ви дізнаєтесь корисні поради, як запобігти ожирінню і гіпертензії в майбутньому. Перші 1000 днів – це період, який охоплює від зачаття до другого року життя дитини. І його неможливо переоцінити. Цей період – основа довгострокового здоров'я та благополуччя дитини. Протягом цих критичних днів мозок, імунна система та органи зазнають швидкого розвитку. Наприклад, мозок так швидко розвивається, що досягає 50% розміру дорослого близько за 6 місяців та 85% до 3 років. Цей час – це якби вікно можливостей для вашого впливу на здоров'я дитини в майбутньому, і оптимальне харчування відіграє в цей період вкрай важливу роль. Епігенетичні механізми та вплив їх на розвиток захворювань. Джон Гурдон та Сінью Яманака отримали Нобелівську премію з медицини у 2012 році за відкриття епігенетики. Епігенетика – це як інструкції для генів. Вона може впливати на те, як гени працюватимуть, але не змінювати їх код. Це може впливати на здоров'я наших дітей навіть у разі схожості генів. Епігенетика вважає, що екологічні фактори, такі як харчування, спосіб життя, фізична активність, можуть змінювати дію наших генів без зміни ДНК. Ці епігенетичні модифікації відіграють ключову роль в різних станах, включаючи ожиріння, діабет, метаболічний синдром, гіпертонію, інсулінорезистентність та навіть рак. Вплив на епігенетику можливий через харчування. Харчування – це один із найвпливовіших епігенетичних факторів. Встановлені зв'язки між незадовільним харчуванням під час вагітності, наприклад, та підвищеним ризиком захворювання дітей після народження і на протязі всього життя.
Одним із таких прикладів є дослідження дітей, які народились під час голоду під час війни в Голландії в 1944-45 роках. Дослідження показує підвищений ризик розвитку цукрового діабету другого типу, серцево-судинних захворювань, метаболічних порушень та зниження когнітивних, тобто розумових функцій навіть в пізньому віці через недостатнє харчування під час вагітності. Як захистити вашу дитину від ожиріння та гіпертонії за допомогою корекції харчування? Прості поради для батьків. Годування грудьми. Материнське молоко – це природний скарб, який містить всі необхідні поживні речовини для росту малюка, включаючи необхідний рівень натрію. Розумне споживання солі. Діти до року не потребують в додатковій солі. Обирайте їжу з меншою кількістю натрію та уникайте високосоленої їжі, наприклад, обробленого м'яса, а це ковбаси та сосиски, які так часто люблять діти. Зменшіть споживання переробленої їжі. Перероблена їжа може містити забагато натрію, віддавайте перевагу менш переробленим продуктам або готуйте страви вдома, де ви можете контролювати кількість солі. Домашня їжа. Приготування їжі вдома допомагає зберігати контроль над інгредієнтами та кількістю солі. Поступово додавайте до раціону дитини свіжі та натуральні продукти. Обмеження цукру. Зменшуйте споживання цукрових напоїв та включайте до раціону воду, молоко або напої без додавання цукру і без вільного цукру. Зайва кількість цукру збільшує ризик розвитку ожиріння. А от вільний цукор за рекомендаціями СПГАН взагалі не рекомендований до двохрічного віку дитини і має бути мінімальним. Отже, не давайте цукор додатково. Контроль порцій. Навчіть дітей визначати адекватні порції, щоб уникнути переїдання. Заохочуйте їх не перекушувати, коли немає голоду. Збалансований час перед екраном та фізична активність. Спонукайте дітей до фізичної активності та обмежуйте час, проведений перед екраном. Активний спосіб життя сприяє підтримці нормальної ваги та здоров'ю серця і судин. Будьте прикладом для своїх дітей. Ваші здорові звички стануть прикладом для дітей. Створення позитивного оточення, де пріоритетом є здорове харчування, активний спосіб життя, є важливим для запобігання дитячому ожирінню та гіпертонії в майбутньому. Висновок. Перші 1000 днів – це вікно можливості для формування майбутнього здоров'я дитини. Епігенетика дає нам нові можливості вплинути за допомогою харчування на експресію генів, запобігти розвитку ожиріння, гіпертонії, серцево-судинній патології та покращити здоров'я наших дітей, і це буде мати вплив на все їх життя.
Якщо ви хочете детальніше розібратись в питаннях ведення прикорму дитині першого року життя, запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами», який називається «Прикорм дитини перший рік життя», де ви отримаєте чіткі знання та інструменти для правильного ведення прикорму та вигодовування дітей першого року життя. Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, задавайте їх нам, ми постараємось відповісти. Під нашим відео знаходиться посилання на сайт, де ви можете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на наш канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширюйте відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здорові та живуть під мирним небом.